Я думаю, багато хто з вас чули про такого апостола Павла. Але перед тим, як стати апостолом Павлом, цей чоловік робив дуже багато таких страшних речей. Тому що він був таким агентом єврейських спецслужб, і він вишукував людей, знаходив в них різні доноси, на них давав, і потім віддавав цих людей на страту. Ну, як мінімум до в'язниці, а потім і на страту. Отже, я прочитаю, це буде Дії апостолів, дев'ята глава. Тим часом Савл продовжував погрожувати послідовникам Господа, намагаючись налякати і знищити їх. Він пішов до первосвященика і попросив у того листи до синагог міста Дамаска. Він хотів, щоб у цих листах йому було дано повноваження. Якщо він знайде там послідовників дороги Господньої, все одно чоловіків чи жінок міг схопити їх і доставити до Єрусалиму. Коли він вже наближався до Дамаска, несподівано світло з небес спалахнуло навколо нього. Савл упав на землю і почув голос, який говорив до нього: «Савле, Савле, навіщо ти переслідуєш мене?» Савл запитав: «Хто ти, Господи?» І голос відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але встань, іди до міста, і там тобі буде сказано, що маєш робити». Люди, які подорожували разом із Савлом, стояли мовчки, вони чули голос, але не бачили нікого. Підвівшись з землі, Савл розплющив очі, але нічого не побачив. Супутники взяли його за руку і повели в Дамаск. Три дні він нічого не бачив, нічого не їв і нічого не пив. У Дамаску мешкав учень Ісуса на імення Ананій. Господь сказав йому у видінні: «Ананіє». Він відповів: «Я тут, Господи». Господь йому відповів: «Збирайся і рушай на вулицю, що зветься Прямою. Там, у домі Юди, запитай чоловіка з міста Тарс на імення Савл. Він зараз молиться». Йому було видіння, і він бачив, що від нього прийшов чоловік на імення Ананій і поклав на нього руки, і він знову прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, від багатьох чув про цього чоловіка, про все те лихо, що він заподіяв твоїм святим людям у Єрусалимі. І сюди він з'явився, наділений владою від головних первосвящеників, схопити всіх, хто вірить у тебе. Але Господь сказав йому: «Іди, бо я обрав цього чоловіка, щоб донести ім'я моє до поган, їхніх царів та до їхніх людей ізраїльських. Я сам маю показати йому все, що він мусить вистраждати за ім'я моє». Отже, ми бачимо юнака, який е, був такий, знаєте, є в українській мові таке слово горливий, такий твердий, з таким е, серйозним характером. І він вважав, що він, коли він е, ловить християн і віддає їх до в'язниці, що він цим служить Богові. Ну, скажімо, слухав таку погану пропаганду. Але він був впевнений, що він робить добре. І ви знаєте, що сталося в нього в житті, як ми читали в цій історії, що Бог просто до нього появився.
Всі е, люди, які були навколо нього, вони чули голос, але не бачили. Вони не розуміли, що відбувається. І дуже цікава річ, скажу таку фразу, що Бог повірив у цього юнака Савла, який пізніше став Павлом. І як би не було дивно, як би це дивно не звучало, що Бог вірить у кожного з нас. Він вірить у наше майбутнє і вірить у наше навернення до Нього. І незважаючи, який ти сьогодні є, чи ти гонитель церкви, чи ти е, якийсь розбійник, чи ти когось обманюєш, чи ти ну, представник якоїсь корупції на якомусь рівні, Бог на це не дивиться. Бог не дивиться на тебе, який ти є сьогодні, але Він бачить тебе, який, ким ти можеш стати завтра. І тому в житті е, цього е, юнака відбулося велике чудо, тому що Бог повірив у нього. І як результат, цей Савл повірив у Бога і став апостолом Павлом. І життя його зовсім перемінилося. І коли дивитися за, за інших апостолів, то одного разу вже апостол Павел був дуже апостолом, він говорить такі слова, що я послужив Богу більше всіх тих апостолів. І потім він себе виправляє, правда, не я, а сила Божа, яка вже діяла у ньому. Інші, ну, і коли ми дивимося на інших апостолів, то це були хлопці, і більшість з них вони займалися такими непотрібними речами. Пригадайте хоча б того чоловіка, який написав Євангеліє від Матвія. Матвій – це був податківець, це був такий крахобор, це був такий, даруйте за слово, який лапошив єврейських людей, які були під римською окупацією. І цього чоловіка всі ненавиділи. Бо вони знали, що цей лапошить мене, моїх близьких, моїх рідних. Замість того, щоб брати податку, наприклад, там десять динарів, він брав двадцять або тридцять. І до такого чоловіка також прийшов Ісус Христос. І Він сказав йому, я сьогодні хочу обідати в тебе вдома. Розумієте, Ісус Христос зовсім по-іншому дивиться на людей, як дивимося ми. Ми дивимося, це погана людина, себе ніколи не хотів нічого мати, ну а цей, можливо, добрий чоловік. І ми хочемо дружити тільки з добрими. Але різниця в тому, що коли ми дивимося на цю погану людину і з Божою допомогою починаємо мати з нею якісь стосунки, якусь комунікацію, якісь, якісь речі, якісь справи, то ми з цієї поганої людини можемо зробити набагато, ну, з Божою допомогою, набагато більше людину, як тих добрих, які є навколо нас. І коли ми дивимося на своїх дітей, часто ми бачимо, вони ліниві, вони там не хочуть навчатися. Але ми мусимо повірити в те, що він стане кимось. Тому що Бог повірив і вірить в нас, що ми станемо кимось.
Сатана вірить в те, що ми станемо ніким. Але Бог повірить, вірить в нас, що ми станемо кимось. І коли ми починаємо, знаєте, ставати кимось, тоді ми починаємо вірити в Бога. І Бог робить нас кимось. І все, що, що сьогодні проаналізуйте кожен своє життя, що ми досягли, як би ви це не заперечували, але більшість цих речей – це є досягнення Бога. Тому що ви довірили Ньому, тому що, тому що Він зробив вашу дорогу простішою, тому що Він став вашим порадником, тому що Він повірив у вас. Амінь.